Мені здається, зараз найбільше, найважче в Торецьку, тому що війна не стоїть на місці, і так само, як вчимося ми, так само і вчиться ворог. І тобто дуже сильно ускладнюється робота як піхоті, так і нам, пілотам, і артилерії. Тобто зараз є такі, ну, тобто більші проблеми з логістикою, це з доїздами, довозами, це є проблеми з вже вмотивованими людьми. Того, що якщо ще на 23-й рік майже всі були добровольцями, то зараз, я не кажу, що там хлопці мобілізовані, це погано, але багато хто не вмотивований. Ми не знаємо, скільки ця війна буде, і треба бути готовими всім. Служити, воювати і не думати, як втікти з України, а відстоювати її. І поки є можливість, вчитися в тих, хто може навчити. А зараз таких багато, багато сержантів, багато солдат, багато офіцерів, які можуть навчити, які можуть передати свій досвід. На жаль, ми не вічні. І я кажу, що багато хороших хлопців, які могли б чомусь навчити і там багато ще показати, багатьох уже з нами немає. Нашим людям треба святий пендаль, як ми називаємо, щоб піти захищати. Дехто каже, що не готовий, хоча вже третій рік війни.